Ось думаю, як відновити роботу електропілки. Ось таку дирку виплавило, там де шина, зірочка стоїть. Через те і на відомому, відомій шестерні зуби поламало. Ось вже знайшов от такий підшипничок стояв. Я вже його міняв три штуки. Що ж вони не слабенькі, не ефективні. От у мене два нових є таких. І ще такий от температурний. Вже ступичку сюди я прилаштував. Ще зробити кріплення. Якось примудрую, потім залью епоксидкою або пластиком. Ну, що не говори, але при різанні шина нагрівається і цеп, і тут воно розплавляється. Але вже підшипники поставлю в три рази більше, вони більш крепші. І, напевно, розшию отут на заклепочки якісь зроблю тут попідварюю, щоб ця ступичка трималася підшипника. І думаю, запрацює. Ну, получиться так получиться. А не получиться так не получиться. Але, як кажуть в народі, невмілому руки не болять. І голова також. Всім добра.